Я Кочерженко Марія, мені 11 років. Я люблю Кам'янське. Я тут народилась і живу все життя. Кам'янське – це невелике місто, яке знаходиться на Дніпропетровщині. Тут живуть дуже добрі та чуйні люди.
Я Аріана Багбая, мені 12 років. Я із міста Кам'янського. Це мій рідний дім. Мені подобається Кам'янське, тому що тут я народилася, тут я живу.
Я Кузнєцова Анна, мені 11 років. Я народилася та жила в місті Харкові, але через війну була вимушена переїхати з батьками до Кам'янського.
Мої найкращі подруги Аріана та Аня. Ми завжди проводимо час разом і на тренуванні, і поза тренуваннями.
Нам втрьох завжди дуже весело. Ми дуже часто проводимо час та гуляємо разом.
Я з 5 років займаюся тенісом. Почала тренуватися з Джумівною та Вітою Анатоліївною. Потім перейшла в групу до Кощенка Сергія Петровича і досі з ним. Коли почалася війна, нам довелося поїхати з нашого рідного міста. Саме найстрашніше було сідати в евакуаційний потяг. Без їжі і води ми їхали добу до Львова, сидячи один на одному. Пам'ятаю, коли ми вийшли з потягу, мама сказала, що, можливо, ми більше ніколи не побачимо свій дім і рідних. Коли я була в Польщі, я потрапила у вісімку найкращих гравців до 10 років. Також я там зустріла Агнешку Рідванську.
Я займаюся тенісом з 7 років. Мій перший тренер – це Сергій Петрович Кощенко. Мені подобається теніс, тому що це моя гра, моє життя. Коли розпочалася війна, я була вимушена покинути свою домівку. Після цього я не тренувалася близько місяць, і для мене це було дуже важко.
Я почала займатися тенісом з 3 років у місті Харкові. Моїми першими тренерами були Григорій Робертович та Яна Миколаївна. Школа, в якій я навчалася в Харкові, була зруйнована російською ракетою. Це стало для мене болючим шоком, в який я не могла повірити.
У нас дуже веселий колектив, в який входять 4 дівчини та 2 хлопця.
У нас дуже дружній колектив. Я відчуваю, наче ми як одна родина.
Мій кумир в тенісі Карлос Алькарас, бо в нього дуже схожий стиль гри на мій. Моя найбільша мрія – стати першою ракеткою світу.
Мій кумир в тенісі – це Серена Вільямс. Вона мені подобається, вона дуже добре грає і вона дуже багато виграла шоломів. Моя найбільша мрія, щоб закінчилася війна.
Мій кумир в тенісі – це Сіннер. Він мені подобається своєю грою і тим, що він виграв у Новака Джоковича. Моя найбільша мрія – це повернутися з родиною в мирний Харків.